Сервіровка стола, на наш погляд, найзручніша і найбільш поширена така. На мілку тарілку кладуть глибоку, перед ними вазочку для салату або компоту, справа, під кутом сорок або п'ятдесят градусів ставлять різні склянки. Якщо немає гостей, глибокі тарілки можна покласти одна на одну, біля господині, котра в потрібний момент розкладе їх по місцях. Для супу підготуйте ополоник, для м'яса і гарніру ложку і виделку, хлібницю застеліть серветкою. Не забудьте і про сільничку. Якщо подаєте птицю, обов'язково покладіть посудину для кісток. Справа від тарілки покладіть ніж лезом до тарілки. Ліворуч покладіть виделку гострими кінцями догори. Перед тарілкою треба покласти ложку, увігнутим боком вниз, ручкою вправо. Якщо подаються млинці чи інші вироби з тіста, компоти, торти тощо, до кожного великого столового прибору покладіть десертні ножі, виделки та ложки. Місце серветки ліворуч. Квіти в вазах на столі в цей час можуть заважати, в такому випадку їх треба просто прибрати. Навіть якщо немає гостей, не їжте всі страви з однієї тарілки. Ну а їсти двом з однієї посудини – це суперечить не тільки естетиці, але й гігієні.